Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам портативний складний туристичний рюкзак компанії Acropolis. Компактне і універсальне рішення для подорожей та активного відпочинку. Головна фішка цього рюкзака – це є миттєве складання та розкладання. У складеному вигляді він має розмір десять на п'ятнадцять сантиметрів і важить всього двісті двадцять вісім грам. Його можна взяти з собою будь-куди, адже він не займає багато місця. При його компактному розмірі у складеному стані він має досить великий об'єм – двадцять дев'ять літрів. Це універсальний рюкзак, його можна використовувати на риболовлі, при займанні фітнесом, при катанні на велосипеді або просто для покупок. Отже, давайте поглянемо, що в нього поміститься. Збоку рюкзак має дві бокові кишені для парасолі, пляшки з водою або інших потрібних під рукою речей. Основне відділення об'ємом двадцять дев'ять літрів. При використанні його на риболовлі сюди легко поміститься поясна сумка, катушка, канапки або інші потрібні речі, худі, запасний одяг. Рюкзак виготовлений з нейлонової водостійкої тканини. Позаду є дві міцні плечові стрічки та стрічка для переносу в руках. Низ рюкзака зміцнений перехресними швами, що додає йому більшої надійності. Портативний складний рюкзак Acropolis. Легкий, міцний, водонепроникний та надзвичайно компактний. Модель рюкзака називається ес те ер один. Замовляйте на сайті Acropolis та на сайтах наших партнерів.